Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам історію про одного дуже доброго, але мовчазного зайчика. Його звати Зязя. Зязя ще не вміє добре говорити, але він щодня намагається навчитися хоча б одному слову. І щоразу йому допомагають друзі, такі як ви. І сьогоднішня історія починається біля річки. Казка про мовчазного зайчика Зязю. М'яч упав. Логопедична казка для запуску мовлення. Одного теплого дня Зязя грався з м'ячем. М'яч стрибав, крутився, підскакував, і Зязя сміявся. Та раптом бух! М'яч покотився і впав у воду. Зязя сів біля берега. Йому було сумно. Він тримав лапками повітря і шепотів: «М'яч, м'яч». Аж тут прибіг його друг, їжачок. «Що сталося, Зязю?» – запитав він. Зязя показав на воду і знову сказав «М'яч». Та їжачок не розумів, що трапилось. Тоді Зязя знайшов листочок і кинув його у воду. Плюсь. Їжачок побачив, як листочок упав, і здогадався. «Ой, та твій м'яч упав у воду?» – запитав він. Зязя кивнув. Друзі, а давайте допоможемо Зязі сказати це слово. Упав. Разом. Упав. Ще раз. Упав. Молодці! Зязя повторив разом з вами. М'яч упав. Тоді їжачок покликав маму кролицю. Мама прийшла, посміхнулася і сказала: «Молодець, Зязю, ти сказав, м'яч упав, і ми можемо його дістати». Мама витягла м'яч із води, а Зязя радісно стрибав і грався разом з їжачком. Дітки, а ви пам'ятаєте, що зробив м'яч? Так, м'яч упав. Ви неймовірні! Дякую за допомогу! Наступного разу ми знову зустрінемося з Зязею і, можливо, він навчиться ще одного чарівного слова. До зустрічі в новій серії!